Привіт, криптани, на зв'язку з Зепер. І в попередньому відео я скидав вам шаблон, який логінився в Twitter по логіну паролю. І тепер ці аккаунти, які я залогінив, я на них хочу встановити двохфакторку. Так простіше працювати з Twitter, він менше відправляє потім кодів на пошту. Але рішення, яким я користувався, загнулося і прийшлось писати свій шаблон, власне, яким я хочу з вами зараз поділитися. Шаблон просто заходить в ваші аккаунти, встановлює двохфакторку і зберігає дані. Все. Ну, власне, це типу як доповнення до попереднього шаблону. Я виніс всі налаштування у вхідні. Тут вказуєте шлях до вашого файлу з вашими аккаунтами. Тут от формат, ну це, власне, вихідний формат попереднього нашого шаблону. Далі вказується шлях до проксі, шлях до папки з профілями теж від попереднього шаблону. Ну і IMAP вашої почти. Так, ну нібито все. Єдине, що в яку папку ви розмістите даний шаблон в себе на ПК, туди і в ту папку будуть записуватись вихідні файли. Це якщо у вас все пішло ок, то запишеться файл good2fa створиться в тій папці. Ну і тут, власне, все, вхідний ваш формат, плюс якраз секретний код для двофакторної авторизації. Ну і типу, якщо помилки у вас не прийде код на пошту, то запише в bad OTP. І, ну, якщо якась непередбачена помилка, то запише ось тут в error. От, bad 2FA. Ну і в нас тут часом проксі, тут є checker проксі, вони чекаються, але часом Twitter не підгружає сторінку вводу пароля, то ми просто кидаємо цей аккаунт назад у список. Ну, коротше, запускаємо це все діло. Чекаються проксі. Якщо прокся не робоча, то назад її в список не повертаємо. А якщо робоча, то повертається назад в кінець списку для того, щоб в подальшому знову її юзати. Ну, вводимо пароль. Інколи Twitter не просить вводити почту, так як в даному випадку він почту не запросив, а зразу дає нам можливість створити двофактор. Ну і далі ми просто зберігаємо, власне, всі дані, трошки чекаємо і все. Якщо просить прийняти почту, то ми приймаємо почту і робимо все те саме. От такий от шаблон, коротше кажучи, користуйтеся.